Новояворівська громада на Львівщині першою в Україні розпочне облік пільговиків для обласних маршрутів. Пільговики отримують спеціальні картки, які дозволять їм безоплатно користуватися громадським транспортом. Наразі йде мова тільки про учасників бойових дій. Отож, яким чином будуть впроваджувати цей механізм і загалом про е-квиток на Львівщині ми будемо говорити із Олегом Долінським, представником Смарт-Тікет Технолоджі на Львівщині, Степаном Руданським, начальником управління транспорту та зв'язку, Рудницьким, перепрошую, начальником управління транспорту та зв'язку Львівської обласної військової адміністрації, а також скайп-зв'язком з нами Володимир Мацелюх, голова Новояворівської громади, про яку якраз щойно говорили.
Доброго дня.
Вечір добрий і вам.
Доброго вечора.
Отож, з вас і розпочнемо, пане Володимире. Перше питання до вас. У підводці ми розповіли нашим глядачам, що Новояворівська О Т Г першою впроваджує механізм компенсації пільгового проїзду для окремих категорій громадян. Наразі мова йде про учасників бойових дій. Розкажіть отак з простими словами, як це все буде відбуватися, куди людям йти, куди звертатись. Розповідайте.
Ну, ми не ставили собі за мету точно бути першими в Україні. У нас є мета впорядкувати пільговиків, впорядкувати ринок оцих користувачів громадським транспортом, щоб ми самі для себе і для бюджету міської ради зрозуміли, хто, коли і скільки користується громадським транспортом. І тому ми розпочали з найменшого. Ми вибрали тільки декілька категорій. Хочемо їх, хочемо виготовити електронні квитки, ввести їх в базу даних, і щоб вони могли користуватися цими квитками, і ми в кінці місяця могли бачити, хто, куди і скільки їздив, і взагалі яка ситуація в Новояворівську з користувачами. Бо, знаєте, ми зараз наші спеціалісти прозвонюють деяких людей, і навіть є такі люди, які відмовляються від цього електронного квитка і кажуть: слухайте, та нам не треба, ми, ми не користуємось громадським транспортом. Тому це теж важливо мати чітку кількість користувачів громадського транспорту. Це лише перші категорії, ми вибрали невелику кількість людей, але пізніше ми би хотіли, якщо нам дозволить бюджет, ми би хотіли розширити ті категорії людей, щоб ті, кому буде необхідно, могли скористатись тими послугами. Міська, міська рада Новояворівська могла компенсувати перевізникам ті витрати, які були понесені за перевезення тих чи інших категорій населення.
Пане Степане, відповідно, буде як пілотний проект, я так розумію, у Новояворівську. Чому вирішили його впроваджувати, так? І, відповідно, робимо висновок, що система того електронного квитка, який вже працює у Львівській області, дозволяє роботу із такими картками тепер також.
І чому Новояворівськ? Вони найактивніші, вони першими зголосилися.
Дивіться, досить складно завжди пояснити, чому хтось перший. Ну, так, так воно складається. Ми при провадженні електронного квитка виходимо з інтересів пасажира.
Так нормально?
Тобто, грубо кажучи, пасажир має кілька можливостей оплатити за проїзд. І АСОП, тобто електронний квиток, система має враховувати ці варіанти. Це або оплата готівки, або безготівка, або якщо пільговик, це ти здійснюєш поїздку, за тебе компенсовує громада. На даному етапі запроваджена є безготівкова оплата, тобто це є дві наступні складові. Ми робимо певні дії по обліку готівки, теж є пілотний перевізник, а не громада, це Рава-Руська, так? І так само це перший крок по першій апробації системи на обліку пільговиків. Ну так вийшло, що, мабуть, пан Володимир, якщо чесно, більш активний, оскільки нам було все рівно, скажімо так, чи по алфавіту починати, чи по районах, але оскільки Новояворівська громада неодноразово до нас зверталася, то коли ми підійшли до питання, що на кому першому починаємо, то ну, на той момент так десь в нашому, як кажуть, колі, без якихось суперечок було зрозуміло, що треба починати з Новояворівська.
Вирішили з...
Ну і про саму систему, так? Тобто ми вже почули про безготівкові розрахунки і ці картки, так? Окремо будуть вироблятися іншого типу картки, які будуть зчитуватися системою і вести облік. Як це буде виглядати?
Дивіться, ну ми проговорили власне з паном Володимиром, Степаном Віталійовичем про те, що ті картки будуть там, скажімо, білого кольору, там буде логотип громади, може бути і області та нашої компанії, власне, вона буде мати прізвище людини, яка неї буде, власне, власником цієї карточки, це пільговик, категорія учасник бойових дій. І, власне, після того, вже коли зараз йде процес ем, ідентифікації тих людей, скажімо так, хто хоче користуватися, як пан Володимир сказав, дійсно цією послугою, та ми не можемо без права тих людей просто казати, роздати, знаєте, картки всім учасникам бойових дій. Вони підтверджують, так, я готовий користуватися. Ми виготовимо для кожної тої людини, яка є підтвердженою і дала добро, відповідну кількість карток, роздамо їх спільно з Новояворівською О Т Г. І після того вже ми запустимо процес. Ну, ми проговорили спочатку, можливо, щоб зрозуміти, як взагалі, яка кількість тих людей, як часто вони користуються, якими маршрутами. Буде, скажімо, місяць, як люди поїздять.
Угу.
Система обрахує, проведе обрахунок, прокалькулює, а якими маршрутами, а як часто їздять, в який час. Тобто ми будемо мати інформацію. Відповідно, для О Т Г це є прозорий шлях розуміти, скільки ж коштів вони повинні закладати в бюджет, власне, на, от, на покриття пільгової категорії населення, в тому, в тому числі, які зараз ми говоримо, це і О Б Д.
А ті картки, вони будуть платні для учасників бойових дій, чи громада буде оплачувати їх?
Ні, звичайно, що ні. Ні, це ми компанія-інвестор, у нас є підписана угода з замовником, це є ЛОВА. Згідно, власне, нашої угоди, ми повинні спільно з адміністрацією і з, скажімо так, зі всіма зацікавленими сторонами О Т Г проводити в тому ключі облік пільгових категорій населення. Так само ця інформація піде для управління транспорту і зв'язку, для загальної картини потім по області, коли вже буде більша кількість О Т Г, щоб розуміти, що ж у нас робиться в транспорті і хто потр... які є пільговики, хто вони є і скільки їх є.
Пане Володимире, до вас запитання. Скільки є учасників бойових дій зараз у вашій громаді? На скількох плануєте передбачити картки?
Дивіться, ми, е, ми зараз почали з, з найменшої категорії населення. Ну, це, це точно більше тисячі учасників.
Угу.
Але ми ще зараз не, не з кожним маємо зв'язок. Е, не кожен ще має посвідчення У Б Д. Тому воно все, все поки в процесі. Поки ми от беремо цю таку, е, ті, які в нас є на обліку, це особи з інвалідністю, батьки загиблих захисників та захисниць, е, герої Небесної Сотні, їхні родини, ті, які потерпіли внаслідок е, під час Революції Гідності. І ми, ми починаємо з цієї найменшої категорії.
Два уточнюючі питання: скільки коштів передбачили в бюджеті? І друге, як відбувається механізм? Ви самі звертаєтесь до цих людей? Чи, наприклад, люди, які зараз дивляться наш ефір, вони можуть кудись, куди ви зараз скажете, зателефонувати, аби отримати ті, ті картки?
Так. Ну, дивіться, ситуація така. У нас є відділ охорони здоров'я і соціального захисту. Так? Вони мають на обліку спеціалісти цього відділу, це відділ Новояворівської міської ради. Спеціалісти цього відділу мають на обліку всіх людей і мають з ними е, контакти. Йде продзвон телефонний, ми, е, наші спеціалісти дзвонять, е, просять прийти, уточнити дані, е, те, що е, бракує, е, донести. Потім ця інформація групується і буде передаватись е, виконавцю, тим людям, які будуть виготовляти, виготовляти картки. Звичайно, що в процесі ми будемо ще додавати категорії, в процесі ми будемо ще дивитись, тобто яку, скільки людей треба додати, і взагалі, чи наш бюджет, яку категорію пільговиків наш бюджет може, е, може, наприклад, е, з якою кількістю пільговиків наш бюджет може справитись. Цього року ми маємо е, півмільйона гривень на пільгові перевезення. І ми би...
А які нас, я, яка наступна категорія пільговиків, ймовірно, може стати для отримання цих карток? Можете сказати нашим?
Дивіться, я би зараз, я би зараз не хотів про це говорити в ефірі, бо, можливо, люди почують, а ми десь їх віднесемо на, на пізніше, і потім буде, буде таке трішки непорозуміння. Звичайно, що ми би хотіли, як максимум людей могли користуватись цією карткою. Ця картка, я так, ми, ми спілкувалися із, з інвестором, так, і буде виглядати карти, ця картка може мати більш, надавати більш ширші послуги. Але ми починаємо з перевезень.
Ну, я думаю, що ми, ну, кажу, ми, ми б хотіли чим побільшу кількість категорія пільговиків, щоб була, і щоб е, це було зручно людям, і щоб це було ефектив, щоб це було ефективне використання коштів бюджету міської ради. Бо якщо, ну, покласти руку на серце, то точно жоден міський голова, жоден е, керівник громади чітко не скаже, скільки в нього пільговиків користується транспортом в цей чи інший місяць. Електронна система обліку нам достеменно порахує цю кількість. Рано чи пізно це буде запроваджено по, по всіх громадах України, тому міська рада е, Новояворівська хотіла би зробити це якомога найшвидше, щоб бачити в процесі, поправляти якісь е, помилки, щось доробляти, щоб воно все вийшло в це правильне русло.
Пане Степане, а як перевізники до такої ідеї віднеслися? Так, ми пам'ятаємо, коли ще до впровадження всіх електронних квитків були компенсації проїзду для пільгових категорій. Перевізники дуже негативно до цього ставились, бо були певні затримки, певні проблеми і так далі. Ну, але це теж було питання проблеми обліку. Так, ніхто не міг достеменно сказати, скільки ж людей і якої категорії проїхало в тій чи іншій маршрутці на певний відрізок часу. Як зараз вони відреагували, коли система буде електронно обраховувати?
Дивіться, як всі учасники системи, звичайно, що перевізники очікування якби справедливого обліку і справедливої компенсації, оскільки в шістнадцятому році законодавець дещо поміняв е, диспозицію Бюджетного кодексу України, оскільки всі пільги встановлені на державному рівні, тобто різними законами Верховної Ради по різних категоріях. І до шістнадцятого року компенсацію здійснюють з державного бюджету. З першого січня сімнадцятого року внесено зміни до статті дев'яносто першої Бюджетного кодексу, і фактично ці повноваження передані об'єднаним територіальним громадам. І дійсно, наприклад, ми дякуємо пану Володимиру, бо з сімдесяти трьох громад Новояворівська – це та, яка закладала кошти щорічно і на цей рік заклала, не знаючи, чи це буде електронний облік, чи паперовий. Але, на жаль, біля сорока громад є, які не закладають. Тобто ті перевізники, які завдяки системі почнуть отримувати якусь компенсацію, однозначно, що вони е- вітають таку ініціативу і вони десь нас підштовхують до, скажімо, швидшої реалізації цього, цього проєкту. Е- ті перевізники, які, можливо, бо завжди була дискусія між перевізником і територіальною громадою. Територіальна громада вважала, що стільки не їздить, а перевізник якби роздував цей акт виконаних робіт, ну, скажімо, встановилися певні коефіцієнти.
Менше, перевізник вважав, що більше.
Тому хто, можливо, брав більшу компенсацію, я думаю, що таких випадків не буде. То, звичайно, що коли вже буде чіткий облік, може він, скажімо, ну, не, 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 з радістю привітає таку, такий результат. Але з точки зору справедливості це є правильно, тому що е, якщо навіть брати по інших складових проєкту, то всі керівники автотранспортних підприємств точно десь е, синхронно з нами вітають всі ці ініціативи. Тобто тут десь, можливо, більше воно вплине на конкретних водіїв, які десь, можливо, неправильно трактують економіку того чи іншого маршруту.
Я б хотів ще додати, власне, що це питання іменно є тим питанням пільговиків, яке всіх об'єднує сторони.
Тобто, в принципі, кожна з сторін – це є і О Т Г, це є перевізник, це є і ЛОВА як замовник, і ми як інвестор. У нас спільний інтерес тут є. В принципі, всі справедливість отримують, і всі другі отримують прозорість. І третє – це економія коштів, що в теперішній час є надважливим в нашій державі.
Ну, ми ще зараз детальніше поговоримо і про облік, і про те, як буде відбуватися далі трансформація електронного квитка. Але ще би хотів поцікавитися у пана Володимира, чи які думки є в громаді так, після впровадження можливості електронного розрахунку на міжміських маршрутах? Так, як люди реагують, між собою говорять, чи щось таке чули?
Ну, е, скажу чесно, такого аж дуже сильно широкого резонансу немає, так? Але і немає точно якихось не, негативних тенденцій. Е, принаймні ті людьми, з ким, е, ті люди, з ким я спілкувався як міський голова, це сприйняли позитивно. Тому це точно є позитивний крок е, в нашій громаді, і воно буде, воно тільки вітається. Я думаю, що на, на наступні кроки те, теж будуть чіткими, теж будуть зрозумілими для всіх. Тут зараз є все зрозуміло. Отримав квиток, е, ну так, притулив його до, до апарату, і ти побачив чітко, їхав, не їхав, і це все справедливо. Тому я думаю, що тут точно немає жодних проблем. Єдине, що, можливо, десь більше категорій людей захочуть тим, тими послугами користатися, щоб міська рада проплачувала, але ми побачимо по фінансовій можливості нашого бюджету.
Дякуємо вам, що пішли на зустріч, так би мовити, і за вашу активність у впровадженні таких добрих ініціатив, зокрема, першої категорії, яка отримає ці картки, це будуть учасники бойових дій, наші ветерани. Дякуємо вам за те, що знайшли можливість і сьогодні до нас долучитися і про це поговорити. І на зв'язку зі студією був Володимир Мацелюх, голова Новояворівської громади. Ми ж продовжуємо тему електронного квитка на Львівщині. Отож, вже він запроваджений, певний час працює. Які основні проблеми ви вже для себе визначили, так, в його роботі?
Але так чесно відповідаємо, те, як є, які є труднощі.
Давайте розпочну я. На даному етапі я так порівняння дам. Електронний квиток – то така, знаєте, як дитина маленька, яка вже от народилася і вже катуляється, перевертається з одної сторони на іншу. От ще трошки вона вже почне ходити. У нас є позитивна динаміка. Позитивна динаміка, ми бачимо в першу чергу, це кількість транзакцій. У нас за березень місяць їх п'ятдесят п'ять тисяч було вже, це вже суттєве зростання фактично від лютого майже в два рази. Є вже і постійні користувачі послугою, і додаються нові користувачі послугою. Звичайно, що в процесі роботи спільної ЛОВА, перевізників і компанії-інвестора ми вже побачили десь проблемні питання, які були, і ми, в принципі, їх усунули, які там, скажімо так, у нас виникали в процесі роботи. Збільшилась кількість відкриття змін водіями, включеного обладнання онлайн. Що з останньої нашої зустрічі ми говорили, що там є проблема, халепа. Дійсно, зараз ми бачимо позитивну динаміку, але ми ще бачимо, над чим треба ще працювати. Друге, зменшилась кількість все-таки тих, знаєте, таких, Перед передачами спілкувалися з накривань валідатора, закривань, але все ж таки є, навіть недавно був випадок, звільнили водія, може ви чули в, в ЗМІ. Все-таки такі випадки є, але ми дякуємо, в принципі, перевізникам.
Його просто звільнили чи його ще якось покарали? За таку...
Ну, це вже внутрішнє, мабуть, перевізника.
Це найвище покарання.
Мало звільнення людини з роботи, то ще покарати було.
Та,
Просто прийнято просто звільняти.
У нас дві тисячі двадцять четвертий рік, у нас інших покарання немає.
та, у нас демократія, можливо, перевізник вже якось ще якісь методи застосовував, ми не знаємо. Ми бачимо дійсно, що була реакція, дякуємо всім сторонам за це і адміністрації так само. Відповідно, кількість таких порушень зменшена. Є порушення, коли водій найчастіше зараз просто валідатор там обертають в сторону до себе або там десь там під якусь там штору до штори. Тобто, в принципі, коли пасажир там заходить, ну, він бачить задню кришку валідатора. Коли, наприклад, скажімо, темно, давайте поговоримо з вами, от зараз виключимо в студії світло, я зайду, я не побачу валідатора, бо він там незрозуміло куди світить.
Ну, такі маленькі хитрощі.
Коли він екраном повернутий до людини, це як мінімум привертає увагу тебе, та? Е, чисто фізіологічно звертаєш на це увагу і бачиш, що куди тобі треба карточку прикласти. А так, якщо людина заходить, то, знаєте, а то валідатора не бачу, там він десь розвернутий, може пройти повз. А так, це було більше б шансів все-таки, тому ми закликаємо, просимо перевізників і водіїв не розвертати валідаторів, тримати до пасажира, до салону розвернутим, щоб е, пасажир бачив його і міг розрахуватися. Е, По змінам відкритим я вже сказав. В принципі, які в нас ще такі є проблеми серйозні? Ну, ми зараз, так Степан Віталійович говорив, ми розпочали вже облік готівки.
Угу.
У нас є перевізник, дякуємо такому перевізнику, який, скажімо так, першим погодився, відкрито пішов на зустріч, на співпрацю, почав прозоро працювати, бо, в принципі, це про прозорість електронних квиток ми говоримо.
Ну, в першу чергу, це облік і прозорість, для цього він вводився.
В першу чергу, та для пасажирів зручність, але це є прозорість для перевізника, так само економічний, скажімо, ефект від того теж має бути значний, він теж його побачить, тому що він буде бачити, а скільки ж там реально водій збирає тих коштів, розумієте? Тому, власне, ми запустили вже, в нас курсують транспортні засоби, і люди вже користуються, і так само оплата готівкою йде повністю через валідатор. Це теж важливі кроки. Ми е, хочемо і рухаємося далі в тому напрямку, щоб наступні перевізники, в принципі, всі запускали цю послугу на своїх транспортних засобах. І пасажири мали можливість розраховуватися і готівкою, і зразу це фіскалізувати через Де Пе Ес.
Ви казали про те, що з'явилися люди, які постійно користуються, це ви бачите, а є ще люди, які постійно скаржаться, так?
Угу.
Чи є вже такі, які постійно надсилають скарги на ту чи іншу проблему, і які курйозні випадки, можливо, були зі скаргами? Бо бачимо, у Львові, ну, досить часто бувають проблеми наразі із електронним квитком, там хакери зламали, там валідатори не спрацювали.
Ну, у нас є скарги якраз і на львівський, так скажімо так, квиток, ми теж їх отримуємо, але відфільтровуємо. Е, найчастіше які випадки? Е, курйозних так не нагадаю, але випадки є про те, що там щось не працює, наприклад, там, ну, не можу розрахуватися. Є там людина, дійсно, я не буду там називати її прізвище, та, тому що не, не, немає такого права, та некоректно.
Некоректно, так.
Але, скажімо, ну, в тому місті ну, ніяк не можемо розрахуватися. І вічно скандали, деколи підтягують там і громаду навіть, і там було, що і депутати приходять, ну ніяк не можна заплатити. Ну, ми навіть виїжджали на місце, скажімо вам, як є, просто і при тому водію, який возить ту людину, перевіряли всіма можливими способами, це і годинниками, всіма картками, телефонами різними, MasterCard, Visa, і в нас на місці все виходить платити. І розумієте, є такі випадки, коли от, е, в основному це буває коли, просто скажімо, для аудиторії, для пасажирів, для користувачів, власне, послугою, коли ти прикладаєш карточку або телефон до валідатора, е, привикли, знаєте, як в магазинах, приклав, забрав швидко. Система ж працює по-іншому, потрібно дві-три секунди потримати, все-таки, щоб валідатор на екрані зеленим висвітлив галочку, що все окей, що ти, що ти оплатив, і там навіть звук відповідний є. Не швидко забирати. Відповідно, таких проблем вже немає. Від, кількість таких скарг, ну, якщо брати об'єктивно, з початком запуску нашої послуги зменшується. У нас нема наростання. Кількість пасажирів збільшується, кількість скарг зменшується. Ми це бачимо. Тому працюємо спільно всі разом над покращенням надання цієї послуги.
Пане Степане, які у вас є відгук від жителів Львівщини, як їм впровадження такого електронного квитка, як користуються, які у них є труднощі, які позитиви?
Дивіться, я, власне, би десь продовження того, що Олег на це питання хотів продовжити.
Угу.
Я б не хотів словом проблеми оперувати, а швидше виклики, адже ми все-таки перша область, яка на обласних маршрутах таке впроваджує. Я мушу це весь час нагадувати. У нас порівнюють з різними містами, маленькими, великими. Ну, на жаль, це непорівняльні речі. Тому ми в своїй якби лінії поведінки стараємося бути і є справедливими і вимогливими, чи Максим Зіновійович, чи керівництво департаменту, думаю, Олег тут не дасть брехати, адже ми розуміємо, що ми в цей проєкт не залучили жодної бюджетної копійки, а фактично є певним модератором між двома суб'єктами господарювання, приватними. Тобто інвестор, який вклав свої інвестиції, вже понад сорок мільйонів вклав тільки на етапі запуску проєкту, крім того, вже четвертий місяць іде експлуатація, теж є певна місячна витратна, скажімо так, складова. І, звичайно, що він зацікавлений чим пошвидше повертати інвестиції, оскільки в кожній оплаті заложена так звана комісійна винагорода інвестора. Мабуть, вони очікували якусь іншу якби структуру, є як є. Тому ми це розуміємо і з повагою ставимося до бізнесу, який повірив в такий проект, такий конкурс і, і вклав кошти. Так само ми розуміємо, що автоперевізники – це теж е, є приватні суб'єкти господарювання. І наша область тут є певним чином специфічна, що у нас є понад сорок п'ять, у нас їх кількість міняється, скажімо, на момент укладання договору було сорок вісім суб'єктів господарювання. Це є і великі підприємства, де працюють колективи понад п'ятсот працівників, і є малі ФОПи, які на договорі з нами мають два-три автобуси. Тому це теж треба враховувати, що ну, для них це певна світоглядна, скажімо так, зміна перейти від готівки, яка почасти, особливо, скажімо, Напевно, дрібніших ФОПів е, була менш облікована, бо їм не вистачало фахівців, бо великі підприємства мають касирів, там воно більш, ми бачимо, е, налаштовано. Їм з одного боку мало бути легше, скажімо так, до цього звикати, хоча теж є певні нюанси. Тому е, ті є виклики, які є чисто об'єктивними з точки зору роботи бізнесу. Якщо брати е, інші складові, технічні, то нагадаю, що ми живемо в період активних е, бойових дій. Система є цифрова, тобто вона працює по джі пі ес-сигналу, і, на жаль, ми ну, багато змушені допрацьовувати спільно, скажімо, з оператором мобільного зв'язку, оскільки кожен валідатор обладнаний сім-картою, і його робота повністю залежить від мобільного інтернету. Тому це є ця складова, і ми бачимо, що зараз набагато в системі йдуть певні хакерські атаки, інші моменти. Ми, ну, це є виклик, який ми теж і дякуємо інвестору.
Маємо тримати. Нещодавно в нашому ефірі ви сказали, що е, у міжміському транспорті мають з'явитися контролери. Чи є уже?
Дивіться, тут питання, що згідно інвестиційного договору це має бути прерогатива інвестора. І ми на всіх попередніх співбесідах ще до проведення конкурсу, оскільки проєкт перед тим, як впроваджувався, проходив активне громадське обговорення. Ми говорили, що це є прерогатива і обов'язок інвестора захищати свої інвестиції. Тут, мабуть, ну, Олег би детальніше відповів, але, скажімо так, ми це питання пропрацьовуємо, оскільки кожен контроль сприймає по-своєму. Ми розуміємо для нашої внутрішньої якби, роботи, що нам потрібно від контролю, але, власне, те, що ви задавали спілкування з пасажиром, то нам треба буде напрацювати механізм, ну, законних дій цього контролера, щоб в разі якихось е, деструктивних е, дій з боку пасажира, щоб з ним правильно і коректно можна було себе в законний спосіб повести.
Я б хотів це додати, та, що ми в процесі, власне, реалізації цих е, домовленостей. Більше того, це буде потрібно, коли буде облік готівки повністю на е, транспортних перевезеннях заведений. І, але більше того скажу, що в принципі у нас вже діють люди, які їдуть там таємний покупець, так званий, в принципі, люди, які постійно працюють на автостанціях і дивляться за ситуацією там водій, пасажир, як відбувається розрахунок.
Дуже дякую вам, що сьогодні знайшли можливість до нас
Дякую.
Дякуємо вам.
доєднатися. Так, поговорили ми не лише про впровадження новинки у електронному квитку з боку Новояворівської громади, але й загалом про його роботу на Львівщині. І з нами був Олег Долінський, представник Смарт-Тікет Технолоджі на Львівщині, Степан Рудницький, начальник управління транспорту та зв'язку Львівської обласної військової адміністрації, а також на скайп-зв'язку до нас доєднувався Володимир Мацелюх, голова Новояворівської громади.
Дякую.